Щиро вітаємо всіх українців з Різдвом та Новим роком!
І знайте, пам'ятайте і будьте впевнені, все буде Україна.
Надихне вас та здійснить вашу найголовнішу мрію. Разом до перемоги!
Новий рік буде роком перемоги. Все буде українська. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі українці, вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
Бажаю миру і добра, і веселенького Різдва з Новим роком, з Різдвом Христовим. Христос народився!
Народився!
Славімо Його!
Музика виграває і жалю завдає, либонь собі гадає, що серце в грудях є, а серце б'ється, плаче в натомлених руках, воно струмком гарячим крізь пальці протіка. Музико, грай, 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 бо вже біліють скроні. Не зупиняй шалених пальців біг. Вже видно край, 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 стежини на долоні. Тож поспішай дограти все, що міг. Поки ще маєш час. Крізь саморобні грати, руїни сірих лиць. Він знову буде грати під поглядом рушниць. Чи ти, музико, знаєш, по кому ти в журбі? Сьогодні ти заграєш, а завтра по тобі.
Музико, грай, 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 бо вже біліють скроні. Не зупиняй шалених пальців біг. Вже видно край, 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 стежини на долоні. Тож поспішай дограти все, що міг. Поки ще маєш час.
Шановні співвітчизники, дорогий український народе! Нелегко зараз у цей буремний для нашої країни час говорити вітальні слова. Я вважаю привітання не лише для святкового настрою, а для підняття бойового духу і посилення інформаційного супротиву. Повномасштабна війна, якої не було від часів Другої світової, і ця російська агресія принесли смерть, біль, страждання. Це війна, якій досі не видно кінця. І українці, як ніхто інший в світі, щодня на власні очі бачать масштабність людських трагедій. І кожен з нас якнайшвидше хоче закінчення цієї жахливої війни, переможного миру. А для цього ми з вами повинні ще більше єднатися, допомагати фронту, хто як може. Особисто моя щира вдячність військовим, лікарям, волонтерам, освітянам, нашим міжнародним партнерам, всім, хто став на захист рідної землі, як на передовій, так і в тилу. Щиро вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком і бажаю нам усім родинного тепла, оптимістичного настрою і щоб наступний рік був щедрим на добрі новини. Дорогі українці, ми нація сильних, мужніх, нескорених людей. Ми маємо велику історію. На нашому боці правда, і ми заслуговуємо на щасливе майбутнє. Я вірю, що настане день, коли політики перестануть поляризувати суспільство задля своїх амбіцій, коли кожен українець зніме рожеві окуляри і зрозуміє, що без його особистого внеску ми можемо втратити країну. Коли усвідомлення величі нашої нації закарбується в серці кожного з нас. Тому я сподіваюся, що ми зможемо піднятися над тим, що нас відрізняє, і шукати те, що нас об'єднує. Щасливого нового року!
Дорогі друзі, з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим бажаю вам щастя, здоров'я, миру і любові. Хай цей новий рік принесе нам дива.
Скрипка грає в небесних висотах, розносяться звуки на земній ширині. Новорічна колядка для всіх вас лунає, серденько гріє, щасливі усі, щасливі усі. Коля, колядка, надія і мрії, настала в країні різдвяна пора. Бажаю вам щастя, любові і миру, хай цей новий рік принесе нам дива. Коля, колядка, надія і мрії, настала в країні різдвяна пора. Бажаю вам щастя, любові і миру, хай цей новий рік принесе нам дива. Коля, колядка. Хай радість завжди буде з нами усюди. Пісню колядку ми навік зберемо. Від серця до серця тепло відшукаєм. З Новим роком, країно, буде мир і любов. Мир і любов. Коля, колядка, надія і мрії, настала в країні різдвяна пора. Бажаю вам щастя, любові і миру, хай цей новий рік принесе нам дива. Коля, колядка, надія і мрії, настала в країні різдвяна пора. Бажаю вам щастя, любові і миру, хай цей новий рік принесе нам дива. Коля, колядка. Коля, колядка. Принесе нам дива.
Вечора, це я, той самий Нагорний Максим, дев'ятнадцятирічний солдат чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вітаю всіх з наступаючими святами, Христом Різдвовим, Новим роком. Слава Україні!
Ми, Піккардійська терція, щиро вітаємо всю нашу святу землю, нашу Україну і всіх українців, і цілий світ з Різдвом Христовим та Новим роком. І зичимо насамперед рясних Божих благословінь всім нам, зичимо міцного здоров'я, витримки, Божої опіки нашим Збройним силам, нашим героям, які захищають нашу святу землю. І хай цей рік стане для нас переможним, і хай це нове Різдво, яке ми цього року зустрічаємо разом з цілим світом, в тій спільній молитві допоможе нашій країні і всім нам.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Наша маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартук замочила, та й тонкий фартук замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартук тонесенький, висуши фартук тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартук, як золото, висуши фартук, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартук помежи люди, висуши фартук помежи люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки. Пустіть маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати. Наша маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.